Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо про невеличку цитату із соборного послання апостола Якова. Я зробив збірку віршів із другої глави, які, по суті справи, говорять про одне і те ж. Але якщо кому цікаво, можете знову-таки самі відкрити цей текст і почитати в цілому. Так як для того, щоб нашим парафіянам донести найголовніше, я от зробив таку вибірку. Це 14 вірш, 19, 20 вірші і 26 вірш. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Ти віруєш, що Бог єдин, добре робиш, і демони вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Знаєте, от коли мені вдається з людьми іноді спілкуватися про Бога, люди зачасту кажуть такі всім відомі слова, що от Бог в мене в душі, я живу з Богом, і Бог живе зі мною. Я іноді запитую в відповідь, а як ваша віра проявляється? От ви вірите в Бога, ви Бога кажете, що його любите, а як ваша любов до Бога проявляється? Ну, іноді каже, що от, ну, молюсь Богу, щоб все було добре. Ну, так це молитва є проявом любові до себе чи до своїх рідних і близьких, а не як до Бога. Бог дуже часто він сприймається просто як інструмент для того, щоб облегшити якісь наші тимчасові земні обставини. А як сама любов до Бога проявляється? І знову-таки, якщо ми візьмемо текст Святого Письма, там чітко і ясно сказано, як любов до Бога може проявлятися. І по суті справи, да, в чому є діла віри. Господь каже, якщо любите мене, то будете виконувати мої заповіді. І от сама по собі віра, її недостатньо. Апостол Яков пише, що і демони вірують і тремтять. Біси віруючі, дьявол віруючий. Але знову-таки сама по собі віра, вона не дає честі. Повинні бути діла віри. Знову-таки, діла віри – це є виконання Божих заповідей. Є 10 заповідей. Перші 4 заповіді – це по відношенню до Бога, інші 6 заповідей – це по відношенню до людей. І ми, християни, знову-таки повинні роздумувати про це і задавати собі питання, чи я виконую ці заповіді. Чи дійсно ми Бога єдиного почитаємо і Бога єдиного шукаємо? А можливо, ні, можливо, людина створює в своїй душі ідола, в якого вірить. Адже, знову-таки, християнський Бог, той Бог, який себе відкриває через Ісуса Христа, дуже часто відрізняється від того Бога, в якого люди вірують в душі. І себе треба випробовувати, треба дивитись на своє серце і дивитись на своє життя, чи є там діла, які направлені знову-таки для того, щоб бути ближчими до Творця. Зачасту наші діла – це діла, які допомагають нам жити в цьому житті, чи допомагають жити нашим рідним і близьким, нашій сім'ї. Але це не завжди є діла віри. Діла віри – це коли щось ми робимо Христа ради. Коли ми робимо щось це во ім'я Божої заповіді, яку Він дає нам. То що відрізняється діло, справа віри і від справи, яку ми просто можемо робити заради себе чи заради інших? Це в тому, що от справи, які ми робимо заради Господа, вони мотивовані заповідями. Вони мотивовані тим, що людина хоче знати Бога і хоче наближатися до Бога. От коли люди люблять один одного, вони намагаються робити якісь справи по відношенню один до одного, які і засвідчать про цю саму любов. Дружба, чи якби подружня любов, чи материнська любов, чи синовна любов, вона обов'язково повинна мати якусь форму, мати якісь справи. І от коли люди кажуть: от знаєш, я там тебе поважаю, але якщо ця повага ніяк не проявляється, то це не пуста повага, це просто пусті слова. Якщо чоловік жінки каже, що знаєш, я тебе люблю, але ця любов ніяк не проявляється, то це просто пусті слова. Так само і тут, коли людина каже, що я вірю в Бога, а ця віра в Бога ніяк не проявляється, тобто вона не має форми релігійності, то по слову апостола Якова ця віра мертва. Тому слідкуємо за собою, дивимося на себе. У нас є Святе Письмо, Откровення Боже, яке нам якраз і вказує те, які повинні бути діла віри, яка взагалі повинна бути віра. Якщо ми дійсно хочемо бути з Богом в мирі і знати Його, давайте поспішати все-таки робити все можливе, аби наша віра була живою. Не мертвою, а живою. Да, пам'ятаємо це. І знову-таки ще раз зачитаю ці цитати. Да, яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Ти віруєш, що Бог єдин, добре робиш, і демони вірують і тремтять. А чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Тому наступної неділі приходьте в Божий храм на літургію для того, щоб проявити свою віру, явити діла віри.
Сьогодні ввечері помоліться Богу, проявивши діла віри. Знайдіть тих людей, яким ви зможете допомогти Христа ради. Бо що Бог заповідав нам любити один одного. Поспішаємо в своєму житті знаходити ці самі діла віри, щоб коли настане день страшного суда, ми перед Богом сказали, що, Господи, в нас були діла віри. Ми не були пустозвонами, ми не були марнослівцями, а що дійсно ми жили так, як Ти нам заповідуєш. Всім всього найкращого. Я надіюсь, ми з вами зустрінемося на богослужінні.